Любі мої друзі, любі мої підписники мого каналу. Усім доброго дня, мирного неба і Божої вам благодаті. А в сьогоднішньому відео я вам хочу розповісти про шахраїв і вас застерегти. Увага, увага, шахраї, не попадіться на обман. Любі друзі, вчора мені, 25 серпня, телефонував невідомий номер. Я не змогла підняти, а коли я передзвонювала на цей номер, пішли короткі гудки. Потім десь біля 3-ї години дня приходить мені повідомлення на Viber з Нової почти отримати посилку. Відправник Сиротенко Ольга Валеріївна, сума до сплати 304 гривні. Любі мої друзі, мені здається, що Сиротенко Ольга Валеріївна це є неіснуюча особа, або її також хочуть використати, підставити, так як хотіли використати мене. Це дуже шкода, що я не сфотографувала посилки, тому що я спочатку не подумала, а коли вже я хотіла сфотографувати, відправлення було вже відправлено назад. І в тому пакетику були звичайні сухі салфетки, які можна придбати в будь-якому магазині або в любій аптеці за декілька гривень. А хотіли на людині нажитись, хотіли стягти 304 гривні. Хочеться сказати, що треба перевіряти перед тим, як оплачувати посилку, перевіряти, чи дійсності відповідає усьому тому, що там є в ній. Але ж я скільки замовляла різного, робила різні замовлення, я хочу подякувати тим людям, які працюють, які чесно працюють, які відповідають за свій товар, тому що люди є чесні, люди хочуть не втратити свій авторитет. А ось такі шахраї, від них треба триматись. Бережіть себе, себе і рідних. А вам дарую свої квіти, які є не розквівші, які вже цвітуть наповну. Бажаю вам, любі друзі, мирне небо, міцне-міцне здоров'я, гарний настрій. Будьте здоровенькі. Пока-пока-пока.